Всім привіт, шановні глядачі на моєму каналі Любові Завальнюк. Дуже рада вас всіх бачити. Дякую вам за підписки, дякую вам за ваші коментарі, дякую вам за ваші сердечка, дякую за те, що ви дивитеся і е, працюємо для вас. Сьогодні в нас в гостях Ірина Гергель. Вітаю вас, пані Ірино.
Вітаю вас, Любочка, вітаю вас, прекрасні, прекрасні глядачі, прекрасні зірочки, які приходять до вас на канал. У вас така тепла, красива, добра аудиторія.
Дякую. Пані Ірина, знаєте, в мене на каналі завжди ми говоримо ну, про е, речі, які зазвичай ми не обговорюємо на каналі Прогноз чи не говоримо на Неоведі. Сьогодні хочу поговорити з вами про самоусвідомлення. Дуже класна річ, е, коли людина віддає, віддає собі е, звіт, так, е, каже, що я розумію, що відбувається в моєму житті. Я розумію, навіщо я тримаю аскезу. Я розумію, навіщо я молюся. Я розумію, навіщо я плачу податки. Це називається самоусвідомлення. Духовний розвиток, він покращує наше здоров'я, психічний стан, він покращує нашу нервову систему, це вже доведено, він покращує нашу енергетику. Але самоусвідомлення і самовідповідальність, вони допомагають духовному розвитку. От хочу поговорити з вами на прикладі самоусвідомлення. От зараз підписуються петиції про молитву, загальну молитву. Я хочу поговорити про рівень самоусвідомлення, адже кожна людина може зараз е, зробити свій вибір і свідомо сказати, а я хочу, щоб за мою країну помолилися. А я хочу помолитися за свою країну. От ми з вами запустили марафон для своїх підписників, я для своїх. Ми кожного ранку в шостій ранку молимось. А, і ви знаєте, класно, от в мене є небагато людей, їх там двадцять, тридцять, сорок чоловік, коли як збереться. А, от класно, коли люди збираються і моляться за всю планету, за всю землю. Як це впливає? От розкажіть.
Ой, дуже цікава тема і дуже, навіть можна сказати, не то, що повчальна, а вже вона, я її зараз досліджую з боку того, що ми з вами зробили. Е, у мене багато дівчат і хлопців, і тому що багато курсів учнів, і вони всі о шостій ранку моляться. Ми тоді сказали, що хто як може своїми словами, хочете молитися, хочете молитви, хочете медитації, хочете своїми словами, тримайте цей стрій, тримайте е, що ми йдемо до перемоги, тримайте в своєму серці любов і мир. І в мене почали всі так робити. І, по-перше, от то, що ви сказали про самоусвідомлення, наскільки я бачу ті, хто починає вже працювати над собою, а ти, ну, серед тих людей, які приходять до тебе, то, напевно, ти їх бачиш, бо вони всі за цим прийшли. І от що почало відбуватись.
Так.
Спочатку ми просто ем, якби знали, що ми о шостій ранку встаємо на медитацію, на молитву. Потім пішов прямо звіт. Вони не можуть не писати. Це так цікаво. Я вже просто спостерігаю збоку, то я кожного ранку їм запускала челендж, що ми о шостій ранку їм картинку, нову медитацію, нову музику. А зараз я потихеньку відійшла в бік, щоб поспостерігати, а воно не перестає бути. Воно набрало оберти. І це дуже цікаво. Десь без двадцяти, без п'ятнадцяти, шоста починаються в цих групах іти смски. Вітаю вас, мої дорогі любі світлячки, вітаю вас, мої зіроньки, доброго ранку, ось вам сонечко тут, ось вам моя пташка, ось вам моє, ось вам мої побажання любові, ось вам мої сердечки. До шостої години там шлеться ціла купа у нас у всіх мережах, там, де в мене учні, ну, звісно, тому що це зібрано вже колектив, але він, він уже великий. Вони до шостої ранку всі шлють ці повідомлення, причому такі красиві. О шостій ранку, з шостої до шостої тридцяти у нас там тиша, тому що всі знають, що ми йдемо в медитацію, в молитву. Після шостої тридцять починається знову у них своє, свої там, знаєте, вони в мене як пташечки, ті, що от просинаються на, на, навесні і починають там співати пісні. Оце таке зараз робиться в мене в чатах. І це почало набувати, от ми тоді зробили цей такий челендж, до того в мене ж теж були групи. Вони ми переписувались, у нас було все добре, але такого ще не було. Оце мої прямо вам спостереження, які я можу сказати, що ми з вами зробили. Цих людей стає більше. І знаєте, я навіть сьогодні в сторіс у себе виставлю те, що вони там пишуть. У людей починає, звісно, я веду уроки, звісно, у нас ідуть певні, я їм розповідаю там і про карму, і про медитації, і про веди. Ну там багато знань, але все одно це в тому, я точно знаю, що в той момент, коли дуже багато людей одного кола о певній годині збираються в єдину таку енергію, от вони всі в цьому процесі, вони починають дуже сильно, дуже сильно, навіть не то, що рости, вони змінюються. І там такі історії цікаві. Вони почали писати, що з ними відбулося.
Там дуже цікаво, я поставляю в себе сторіс, покажу, як це працює. Дівчинка пише, коли я тільки прийшла на навчання, я там поки училась, спостерігала. Я кинула курити, я кинула пити, я кинула їсти м'ясо. Я вже місяць не лаюся з чоловіком. Я так вам вдячна за це велике коло, коли ми починаємо о шостій ранку і далі продовжуємо. І вони один з одним, так як вони почали цю медитацію о шостій ранку разом, вони потім на протязі дня, я дивлюся, вони весь час один одного підтримують. Ой, Боже, в мене тут таке. Ой, слухай, Машенька, ти не переживай там, Маруся, да? У тебе все буде добре, дивись, ми тобі посилаємо сердечко. Вони починають, це коло, воно почало розходитись кругами. Ось що таке запущений процес. І я почала розуміти, це як той ефект Махаріші, як, про який розповідають, да, що, можливо, хтось не знає, що це таке, що таке ефект Махаріші. Це тоді, коли в медитацію стають дуже багато людей, і вони наповнюються одним полем. Це дуже цікава історія. Адже це є досліди, що коли багато людей знаходиться в одному такому полі медитаційному, наприклад, як, ну, як Махаріші навчав свої трансцендентальні медитації, в тому полі немає крадіжок, немає ем, ніяких е, кримінальних злочинів. У великому, чи, і чим більше людей, тим більше поле розростається. Говорять, що навіть одна людина у висотному багатоквартирному будинку може тримати енергію, якщо вона вже прокачана і вона вже в цьому процесі. Уявляєте, скільки поля ми можемо тримати, коли ми всі в різних куточках України, але ми його тримаємо в одному полі. Тому я думаю, що нам треба знову це буде повторити, знову це треба буде сказати і знову запустити цей ефект, тому що зараз багато нових підписників у вас, у мене, і знову сказати, люденьки, не забувайте, навіть пам'ятайте, о шостій ранку стоїмо, єднаємося в певне поле. Я не знаю, можливо, створити навіть якусь одну, вже я думала, платформу, де прям будуть туди писати один одному побажання.
Це, знаєте, зараз дуже важливо, тому що люди, в нас, знаєте, от ми запускаємо нову тенденцію, нову моду.
Так,
Люди звикли в коментарях, люди звикли в соціальних мережах, зокрема Facebook. Така помийна яма, чесно, не люблю її, тому мене там нема. Бо е, пев...
зрозуміло.
от певного часу я звідти пішла і можу сказати, чому. Я заходила в стрічку новини, бачила, як люди просто один одного топлять у грязюці, вони зляться, це був двадцять перший рік, вони постійно цькують один одного і постійно ображають, і до всього чіпляються. Ще не, бо-, не бачила ніколи, щоб в коментарях, коли люди про щось дискутують, одна людина іншій написала: Дякую, я змінила свою точку зору, а ви праві.
Мгм.
І дійсно я передивилася, що я була десь неправа. Ніколи. От ви хтось бачили це? Ніколи такого не було. Дуже рідко, коли люди е, підтримували до двадцять другого року один одного в коментарях. Зазвичай просто гнобили, гнобили, гнобили. І коли почалося повномасштабне вторгнення, це був перший сплеск, коли люди почали об'єднуватися і підтримувати, розділяти біль один одного, разом радіти. Пам'ятаєте, як... Ну, чому ми раділи, коли перший гвинтокрил збили е, рашистський?
Так.
І для нас це ж наші збили, і така гордість, Боже, надія є, які молодці хлопці.
Ну, було.
А коли перший раз по Криму прилетіло, чесно, по військовій базі, та ми всі дивилися ці світлини, у людей свято було, що ми дали здачі.
Так.
Не тому, що ми на когось напали, ні, ми здачі дали, ми за себе постояли, в нас гідність піднялася, як ми пишалися.
Так.
А коли Москва пішла на дно. І ми почали тоді в коментарях радіти. Але ми не вміємо радіти кожного дня, ми не вміємо підтримувати кожного дня, бо нам треба цього вчитися. Людяності треба вчитися. От е, ви говорите за свій досвід, а я знаю, в мене е, кожного ранку, в шостій ранку, всі чекають, вони єднаються, і от починається е, перші вступні мантри, ми сіли в медитацію, почитали мантру, помедитували. У нас не багацько, але на постійній основі люди е, постійно медитують. І е, коли я робила е, джапа-марафон, де люди проходили певні трансформації, вони так само писали, вони підтримували один одного, вони задавали питання. А в мене ось так, а в мене тут така тривожність, а в мене такий біль, а в мене такий біль, а мене ось тут тригернуло, а мене ось тут тригернуло. І ми навіть коли спілкувалися під час ефіру, люди е, знаходили один в одному співчуття, а це так важливо. Просто поспівчувати один одному. Це ж нормально бути людяними. От кажуть, ти е, занадто сентиментальна. Так, я сентиментальна. А що в цьому поганого? Що мені шкода іншу людину, коли їй боляче. Я не дивлюся, чи заслужила вона на той біль, чи не заслужила. Не мені її судити. Я ж це життя не прожила, але мені її шкода. І це нормально. Ми коли діти малі, ми ж е, що робимо? Коли в когось щось хороше, там день народження, що діти роблять? Всі вітають, всі щасливі. Коли е, хтось впав, да, забив коліно, що діти роблять? Вони біжать бігом жаліти, дути на те колінце, підтримувати. В когось щось загубилося, що діти роблять? Разом шукають. А якщо хтось щось таке цікаве дізнався, діти що роблять? Всі разом слухають. То, можливо, нам просто треба трошки згадати, які ми всередині діти, і е, Хай молитва нам нагадає, хто ми насправді всередині. Це зараз ми такі серйозні, забігані, затуркані дорослі люди, ми не сміємося, ми не кохаємо, у нас все серйозно, ми всі в скорботах, ми всі в турботах.
Так, це правда.
А насправді ну, це ж обман. От знімаєш цю маску переляку і такої сірості, зажатості, а там дитина, маленька, гарна, світла дитина.
Це правда, це правда.
Духовні практики, от коли вони розкривають молитви, коли вони розкривають людину. З власного досвіду знаю, що найперше розкриваються дитячі мрії. Люди починають згадувати, про що вони мріяли. Ось ця спільна молитва за Україну, вона так цікаво працює. Ти молишся за всіх, але отримуєш постійно якісь бонуси. Десь починаєш згадувати своїх батьків, просинаються в тобі і твої обідки, про які ти вже забув, і просинається і натхнення, яке ти не використовував, і десь твої таланти просинаються. Складається таке враження, що онулюються установки, да? Ти пропрацьовуєш карму і звертаєш увагу на дхарму. От як ви це можете пояснити?
Що у нас відбувається, коли ми в медитацію йдемо?
Так. Ось ця трансформація духовна з нами. Ми молимося за весь світ. От в мене, наприклад, моляться за планету, за Україну, за військових. Люди медитують, моляться за мир, хтось ставить захист, хтось опікується. От в мене сьогодні в медитації в золоті сорочки любові людей вдягали. Але е, після такої молитви змінюється життя людей. Чому?
Тому що у нас починає формуватися зовсім по-іншому сприйняття. Взагалі, що таке медитація? Ми говоримо про медитацію, воно так працює приблизно у молитві, але трошки по-іншому. Медитація, на мій погляд, працює набагато сильніше, тому що у молитві ми можемо молитися і боятися, ну, мені так здається, ми можемо молитися, наприклад, якомусь святому, але в той же час боятися і дрожати від страху. Коли ти йдеш в медитацію, то в тебе свідомість така стає, що в тебе пропадають все, страхи, все, ти просто розчиняєшся в цьому в просторі. В принципі, сенс медитації – це потрапити саме в той трансцендентний стан, в якому розум починає пропрацьовувати зовсім по-іншому. От я, наприклад, вивчала, навчалася у Махаріші Махі, по, навчилася медитувати по системі Махаріші Махеш Йоги, і це дуже сильна штука. Сама система медитації Махаріші – це тобі дають мантру, Але це мантра, якої немає в світі. Тобто тобі, що таке взагалі цей принцип і чого Махаріші його придумав? Чому це, це так цікаво? В принципі, можна і без цієї мантри, без цього слова просто потрапляти в стан, коли ти починаєш себе, якщо в тебе немає цієї мантри, бо тобі дає учитель її, то ти можеш просто потрапити в такий трансцендентний стан, де ти в ньому будеш просто розчинятися і, ну, якби йти за відчуттями, не насолоджуватись відчуттями, а йти за відчуттями, просто їх спостерігати. І в цьому часі спостереження твій розум починає чиститись. А що таке розум? Розум, по суті, це певна машина, яка нам дана для певних, для певного користування, ну, якщо вже так говорити. І нам треба навчитися нею управляти, щоб вона не управляла нами. То якраз саме під час медитації, любих медитацій, це якраз і відбувається, коли ти починаєш спостерігати за спостереженням. Тобто ти спостерігаєш навіть за своїм собою. Оце от самий високий такий рівень медитації. А чому цікаво було мені вивчити Махаріші? Тому що там сама система Махаріші, вони спрощують це все. І вони тобі дають, ну, називаємо мантрою, але це мантра, якої нема. Це просто набір слів, які нічого не значать. Чому нічого не значить? Тому що, наприклад, коли це з чимось определяється, наприклад, ми говоримо яблуко, ми його зразу уявляємо, ми говоримо ручка, ми розуміємо, про що це. Коли ти будеш говорити яке слово, коли ми, наприклад, ті медитації всі, які ми знаємо, вони начитуються мантрами, і хто їх е, коли-небудь перекладав, там є у них сенс, коли ми звертаємося до Бога і ми прославляємо його, чи щось просимо, є певний сенс у санскритському, ну, набірі слів. То в цьому наборі вони дуже схожі, ну, на слово санскрита, і говорити це слово не можна, тому що якщо ти проговориш, ти вже, це слово вже, ну, ну, тобі не буде діви. Тобто це набір звуків, який нічого не значить, щоб ти за нього ніколи не чіплявся, щоб його ніколи не не можна було розшифрувати. І от в процесі цієї медитації ти просто, якби ти проговориш це слово, потім приходять до тебе якісь думки, вони просто приходять, ти за ними спостерігаєш, і ти знову просто говориш це своє слово, якби кодове, скажімо, слово. І таким чином твій розум весь час повертається до цієї спостереж... ну, свідомості, до спостереження всередині себе. Це весь принцип. І він спрощує дуже цю систему. І в великих погруженнях ти розумієш, що один час ти просто вже нічого, ти, ти просто починаєш спостерігати, а що в тебе нічого немає, ні думок, нічого. Тому, мені здається, медитації, звичайно, це глибше, ніж молитви, тому що вони не просто в молитвах, ми більше просимо, ми більше звертаємося до Всевишнього, і це працює, звичайно працює, і навіть немає ніяких сумнівів у цьому. Просто кожна система працює по-своєму. В цій системі ти попадаєш в інший світ, і з цього процесу такої безсвідомості в тебе дуже швидкий зв'язок тоді йде із потоком Всесвіту. От там, в цьому якраз потоці, коли ти в нього потрапив, тобі достатньо одного, ну, імпульсу сердечного, щоб зв'язатися із Всевишнім, і ви навіть без слів з ним уже починаєте спілкуватися трошки інше. Але чому це так важливо? Люба із цих систем, вона важлива, тому що це пробуджує всередині нас те, що назовні, коли ми робимо кожного дня, бігаємо, там, стрибаємо, готуємо їсти, ми цього не можемо відчути, саме цього процесу. Хоча мама, яка любить своє дитя, вона знаходиться весь час періодично в цих станах трансцендентних. Ми ж так, ми як ми, коли в мене приходять на консультації, часом говорять, що таке любити? Ну, а що значить полюбити людей, от, ну, як ви розповідаєте? А я говорю, ви любите своє дитя? Ну да. І так завжди мами говорять, ну так. Я говорю, який ви зараз потрапили стан? Ну так це ж інше. Тобто чомусь завжди розототожнюють, звичайно, типу це рідне, близьке. Саме цей стан, коли ми любимо отак от свою дитинку, коли ми так же віддано любимо своїх батьків, або коли ми дивимося на сонце або на небо, і раптом буває такі стани, коли ти наскільки всередині себе відчуваєш цю любов, це і є той стан. Просто ми його, з цього стану можна починати творити. Творити наш світ, нашу землю, нашу державу з цього стану. Коли ми це зрозуміємо, тоді ми зможемо і все останнє робити. Розум, мудрість – це супер, це дуже здорово, наука, прогрес, як ми нам всі говорять, але це повинно бути і стану внутрішньої свідомості, і внутрішнього стану. Коли науковці йдуть щось робити, щоб вони розуміли, чи це на користь, чи це на біду людству. Тому що дуже багато техно, які використовуємо зараз, вони використались тільки на біду, ті самі бомби і все останнє. Можна було цю енергію використати для людства, правда? Тому коли людина буде працювати із стану свідомості і любові такої внутрішньої, це буде зовсім все по-іншому.
Пані Ірино, я вам так вдячна. Шановні глядачі, доєднуйтеся до спільної молитви кожного ранку. Прокидайтеся і моліться, медитуйте. Починайте свій день з відстройки свого організму як музичного інструменту. Налаштовуйте свою душу, налаштовуйте своє серце, відкривайте своє серце цьому світу. Любіть, кохайте, відчувайте, будьте щасливими. Просто відчувайте цей світ, не зраджуйте собі, будьте вірними собі. І повірте, це запорука вашого щастя. Щастя, воно не зовні, щастя, воно починається ось тут, зсередини вас самих. Тому будьте щасливі, кохайте Любіть цей світ і вмійте відчувати і насолоджуватися любов'ю. От саме цього вчить медитація, тому медитуйте. Дякую вам, пані Ірина. На соціальних мережах пані Ірини в Інстаграмі регулярно анонсується медитація, в Телеграм-каналі, регулярно в Фейсбуці, на своєму Ютуб-каналі пані Ірина регулярно про це розповідає.
Дякую, Любочка.
Ось тут в описі до цього відео всі соцмережі гості. Якщо хтось хоче спільно медитувати кожного ранку, будь ласка, в моєму телеграм-каналі Любов Завальнюк, в описі до цього відео вже є цей телеграм-канал. Ви можете знайти е, ось цей телеграм-канальчик, підписуйтеся кожного ранку в шостій ранку. Чекаю вас на медитацію. До побачення.
Дякую дуже, Любочка, дякую глядачам, які до нас доєднуються. Бажаю всім знайти всередині себе ту велику любов, яка почне творити світ. Тільки з цієї позиції ми це зробимо. Ми створимо нереально красиву державу, я в це вірю. І хай від наших вогників запаляться інші, інші, інші. І так ми можемо пробудити весь світ. Дуже дякую, дуже дякую за те, що ви доєднуєтесь до нас.
А ви пам'ятаєте цю пісню пророчу, що наша свічка не згоріла, що наша молодість жива?
І
Це ж пісня «Україна, Україна», да? І там є такі слова, що, що нашими серцями запалим тисячі сердець. От вона є пророчою, хай нашими серцями запалає тисячі сердець.
я так, так і буде обов'язково. І я вам дуже вдячна і хотіла ще попросити, якщо є така можливість, щоб до, для, для тих, хто хоче, щоб скоріше ми вже почали жити в мирі і перемогли, у нас є велика ем, петиція, організована такий молебен. Ми організовуємо, пробуємо дуже, і кожне, кожне, кожне зараз ваше слово дуже важливе. І я думаю, що кожен із вас хоче цього зробити, ви вірите, що молитва і медитація це може зробити, тому ми організовуємо, нам треба зібрати триста тисяч зараз голосів для того, щоб великий брамин, біля сотні вже зібрано.
Скільки вже зібрано?
Але це чим швидше, тим краще, тому що для того, щоб браміни в Індії, а їх буде більше ста, і ми маємо ще їх організувати, це великий процес, це пройде ще місяць, місяць вони будуть молитися. Тому, а нам потрібно чим швидше зібрати і показати, у нас є триста тисяч, будь ласка, почніть цю, якби, збиратися. І тоді, можливо, ми тільки влітку отримаємо результат. Чим швидше ми зараз поставимо всіх голосування свої підписи, чим швидше наберемо триста тисяч, чим, тим швидше ми організуємо цю велику акцію. Такої акції не було в світі. Це, от ми все робимо зараз те, що в світі ще ніколи не було.
Цього не робив ніхто. Ми зможемо, я вірю, і дуже прошу доєднуватись до цього і передавати іншим. Не тільки самому поставити свій голосочок, а обов'язково передавати іншим. Нам треба це дуже швидко зробити.
Пані Ірина, в прикріпленому коментарі вже є посилання на петицію. Дякую всім. Я, до речі, проголосувала.
Дуже дякую.
А ви пишіть. На все, <laughs> на все добре.
<laughs> Я не сумніваюся.
Прощаємося до наступної зустрічі.
До зустрічі. Всього доброго.